У Кривому Розі мешкає більше шести тисяч учасників бойових дій. Понад сто дев'яносто мають інвалідність. У місті майже тисяча сімей загиблих військових. Вони отримують грошові виплати у рамках міської програми соціальної підтримки. Цьогоріч на допомогу ветеранам, військовослужбовцям та членам їхніх родин у міському бюджеті передбачено понад дев'яносто два мільйони гривень. Підтримати військових та їхні сім'ї покликаний проєкт «Я – ветеран». Криворізький офіс став першим центром такого масштабу для ветеранів на Дніпропетровщині та в Україні. З першого червня у візі за принципом єдиного вікна надаватимуться соціальні, адміністративні, житлові, земельні, медичні та освітні послуги. Передбачена і допомога у започаткуванні власної справи. Сьогодні у візі голова Ради оборони міста, представники Міністерства у справах ветеранів та обласної військової адміністрації. Кривий Ріг залишається одним із лідерів в Україні в питаннях соціальної підтримки населення та якості надання адмінпослуг. Робота над впровадженням проєкту «Я – ветеран» велася в місті з початку року.
Ми віримо в перемогу. Повернуться фронтовики, і ми повинні їх швидко і з турботою реінтегрувати в мирне життя. Вони потребують нашої допомоги, уваги та підтримки. Ще в січні було дано доручення опрацювати алгоритми роботи з ветеранами по-новому, з новими механізмами, сучасними сервісами. З цього часу прийнято шість рішень міськради, спрямованих на надання додаткових послуг та преференцій воїнам та членам їх сімей.
Криворізький офіс «Я – ветеран» працюватиме у центрі «Віза» у будні з восьмої до п'ятнадцятої тридцяти, розрахований на одночасне обслуговування п'яти ветеранів. Отримати тут можна понад пів тисячі послуг. Це оформлення документів, реєстрація нерухомого майна, бізнесу, соціальні послуги. Серед нових видів – оздоровлення, безкоштовне харчування дітей, допомога у відкритті власної справи. сімдесят вісім послуг надаються у взаємодії з державними органами та їх територіальними підрозділами.
Хотів би подякувати місцевій владі за те, що проявили активну позицію. Консолідуємо наші зусилля спільно і з військовими, і з обласною владою, з місцевою владою, і з усіма міністерствами, які формують свої політики і мають можливість реалізувати через такі платформи. Я дуже задоволений, по-перше, за дуже стислі терміни, коли ми провели ряд спільних нарад. Ну, оперативність мега. По-друге, мені дуже сподобалась зацікавленість і ініціативність місцевої влади з приводу реалізації цього проєкту. Це дуже доречно, і тим більше я скажу, що ті, хто першими почнуть, знаєте, вийдуть першими на кращий результат.
Сьогодні колектив «Візи» отримав подяку голови обласної військової адміністрації.
Ви завжди підтримували, розвивали ветеранську політику. Наша область є пріоритетною і вона є фундаментом для впровадження будь-якої ветеранської політики в регіоні. Ми продовжуємо співпрацювати з нашими міжнародними партнерами для того, щоб залучати вам ще більше можливостей. Да? А ваш ЦНАП, ваш «Я ветеран» я буду ставити крізь приклад, тому що це Така, знаєте, як у нас перша сходинка цифровізації, яка не досягнута і недосяжна для інших областей, так у вас от перша сходинка в рівні «Я ветеран».
Новий проєкт – важливий крок підтримки криворізьких ветеранів, відзначив заступник командира частини тридцять одинадцять Олександр Пискун.
Я саме як військовослужбовець, як ветеран, знаю, наскільки важливо швидко, зручно оформити документи по визначенню свого статусу, по визначенню оформлення документів на лікування, там, на протезування. Маса послуг, які будуть зручні, не потрібно буде бігати по кабінетам, шукати довідки, збирати це днями, часами. На визначений час приходиш і отримаєш все, що тобі потрібно. На будь-які питання. п'ятсот, п'ятсот шістдесят одна послуга. Зараз велика кількість комісованих, отримавших поранення, повертається до життя. Життя в нових умовах. І ми маємо допомогти.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.